Тема уроку – основні кліматичні показники України. Найменші показники сонячної радіації в північній частині. Там ми можемо спостерігати від трьох тисяч п'ятисот до чотирьох тисяч мегаджоулів на метр квадратний на рік. Найбільші на півдні від чотирьох тисяч семисот до п'яти тисяч двохсот мегаджоулів на метр квадратний. Кількістю сумарної сонячної радіації та її річним ходом обумовлюється розташування більшої частини України в межах помірного кліматичного поясу із чітко вираженими змінами природних явищ за порами року. Основним показником клімату є температура. Вона змінюється з висотою, залежно від району земної поверхні, пори року і навіть часу доби. У найбільш загальному вигляді на території України середні річні температури повітря зростають з півночі на південь і зменшуються з висотою. Також вони зростають у районах, до яких доступ холодного повітря утруднений через існування природних бар'єрів Українських Карпат і Кримських гір. Територіальний розподіл температури повітря можна визначити за допомогою ізотерм найтеплішого та найхолоднішого місяців. Це липень і січень. Ізотерми – це лінії, що з'єднують точки з однаковою температурою. На кліматичних картах вони позначені червоним – це ізотерми липня, та синім – ізотерми січня кольорами. У холодний період значення сонячної радіації дещо знижується. Одночасно зростає вплив циркуляції атмосфери. Завдяки активності циклонів, які обумовлюють підвищення температури, у західній та північно-західній частинах України ізотерми наближаються до меридіонального простягання. Вони мають напрямок із півночі на південь та південний схід. На півдні вони наближаються до широтного простягання. Більш високі температури спостерігаються на півдні, де проходять ізотерми нуль та мінус два градуси Цельсія. Більш низькі на сході та північному сході – мінус сім, мінус вісім. Найвищі середні температури січня на південному березі Криму, де вони досягають плюс три, плюс чотири градуси Цельсія. У теплий період, коли відсутній сніговий покрив і знижується активність циклонічної діяльності, найбільше значення має кількість отриманої сумарної сонячної радіації. Тому на основній частині території України ізотерми липня наближаються до широтного простягання і мають загальний напрямок із північного сходу на південний захід.
За показниками вони змінюються від плюс вісімнадцяти на північному заході та плюс дев'ятнадцяти на півночі до плюс двадцяти трьох градусів Цельсія на півдні і південному сході. На південному березі в Криму до плюс двадцяти чотирьох градусів Цельсія. Кількість і річний хід атмосферних опадів залежить від переміщення повітряних мас, характеру підстилаючої поверхні, особливо рельєфу, і розміщення областей високого і низького атмосферного тиску. Їх територіальний розподіл можна визначити за кліматичною картою. Ви вже знаєте, що вологі повітряні маси надходять на територію України з Атлантичного океану. Вони просуваються із заходу і північного заходу на схід і південний схід та поступово втрачають вологу. Тому на рівнинній території кількість атмосферних опадів зменшується в напрямку з північного заходу і півночі, де їхня середньорічна норма сягає шістсот-сімсот міліметрів, на схід, де кількість опадів складає чотириста п'ятдесят — п'ятсот міліметрів. Південь і південний схід, де вона знижується до триста п'ятдесяти міліметрів на рік. Найбільша середньорічна норма випадає в горах. В Карпатах вона сягає тисячу — тисячу п'ятсот міліметрів, у Кримських горах до тисячі двохсот міліметрів опадів. Основна кількість атмосферної вологи випадає у вигляді дощу, і тільки п'ята частина у вигляді снігу. Майже для всієї території характерний континентальний тип річного ходу опадів із лічним, літнім максимумом і зимовим мінімумом. Тільки на південному березі Криму більшість опадів випадає взимку. Річна кількість опадів ще не свідчить про достатню або недостатню кількість вологи, адже значна її частина випаровується. Причому, чим вища температура повітря, тим більше вологи воно може містити, отже більше води випаровується. Величина, що характеризує максимально можливе випаровування в певній місцевості в певних кліматичних умовах і за необмеженого запасу води, називається випаровуваністю. Вона вимірюється в міліметрах шару води. Так, у північно-західних районах її річна величина складає чотириста — чотириста п'ятдесят міліметрів. Співвідношення річної кількості опадів і випаровування визначає коефіцієнт зволоження. Отже, коефіцієнт зволоження дорівнює відношення річної кількості опадів до випаровуваності. Якщо річна кількість опадів більша за випаровуваність, то коефіцієнт зволоження більший за одиницю, тобто зволоження надлишкове. Якщо коефіцієнт зволоження дорівнює одиницю, то зволоження достатнє. А якщо ж коефіцієнт зволоження менше одиниці, то зволоження недостатнє. Так, у Карпатах, Кримських горах та на північному заході зволоження надлишкове. У центрі країни коефіцієнт наближається до одиниці. У південних і південно-східних районах випаровуваність більша за кількість опадів, отже, зволоження недостатнє. Зрозуміло, що з точки зору зволоженості для сільського господарства кращі умови склалися в центрі країни. На режим вітрів в Україні впливає смуга підвищеного атмосферного тиску, яка простягається вздовж лінії Харків, Кременчук, Балта і є головною межею вітрів. Вона дістала назву вісь Воєйкова на честь видатного кліматолога та географа Олександра Івановича Воєйкова. У холодну пору року на північ від цієї осі переважають відносно теплі і вологі вітри західного напрямку та циклональний тип погоди. На південь холодні і сухі вітри східного напрямку та антициклональний тип погоди. Проте в останні десятиліття вплив осі Воєйкова зменшився, що пов'язують зі зменшенням активності сибірського максимуму. Влітку, коли суходіл прогрівається та спостерігається загальне зниження атмосферного тиску, зростає активність азорського антициклону, та на більшій частині території переважають західні і північно-західні вітри. На півдні України частими є сухі і жаркі вітри східного та південно-східного напрямку. Установити переважаючі напрямки вітрів можна за допомогою кліматичної карти, де вони позначені стрілками. Як вам уже відомо, основна частина території України розташована в помірному кліматичному поясі. Ви змогли переконатися, що в її межах є суттєві відмінності, особливо між заходом і північним заходом та сходом і півднем. Зокрема, вони проявляються в середніх температурах і їх річній амплітуді, кількості опадів, коефіцієнті зволоження, переважаючих напрямках вітрів. Це дає підстави виділити на основній території України дві кліматичні області – Атлантико-континентальну та континентальну із властивим саме їм типами клімату. Атлантико-континентальна область включає західну, північну та центральну частину України. Південь і схід розташовані в межах континентальної області. Цікаво, що межа між ними наближається до осі Воєйкова. На рівнинній території, як окрема область, розглядається південний берег Криму, який має риси субтропічного середземноморського клімату. Свої особливості кліматичних умов мають Карпати та Кримські гори, де кліматичні умови суттєво змінюються з висотою.